Їжа в духовці, тепло електрикою. Так з початку жовтня живуть мешканці на Пушкіна. Аварійний витік газу на фланцевому сполученні лишив їх голубого вогню. За ремонт постачальна служба виставила рахунок, та оплачувати його люди відмовились. Чому, Яна Федоровська розповість.
Гул такой ужас, а тут пламя идет на метр где-то.
Оксана переповідає, такий вогняний дракон бушував з місця сполучення двох газових труб. Двометрове дишло мешканці загасили своїми силами. Потому викликали аварійну службу. Ті приїхали та повністю перекрили подачу блакитного палива.
Вот мы открываем, газа нет. Для того, чтобы нам пожарить яичницу, хорошо электродуховка. Нагревается духовка, и туда ставится сковородка.
А це Олег показує, як вони обходяться без блакитного вогню. І так вже не перший день перебиваються мешканці 10 будинків. У них спільна газомережа. Газовики ж відновлювати постачання поки не поспішають. За ремонт аварійного потоку родинам виставили рахунок.
Сказали, что отремонтируют на следующий день. На следующий день с утра никого не было. Приехали после обеда, опять же, там что-то делали. Нам сказали, ну, спросили, когда включат газ. Нам сказали, идите оплачивайте, едьте в Горгаз, оплачивайте счет, и тогда мы включим.
Консультуючий адвокат говорить, правда на боці людей. Цьому в підтвердження законодавчі пункти.
Така категорія робіт, зокрема, це роботи по ліквідації витоків газу, а також роботи по заміні певних елементів, це, зокрема, там гвинтів, потім ущільнювальних матеріалів у разі перепакування фланцевих з'єднань, вони мають виконуватися за рахунок газопостачальної організації.
Поки люди обходяться електрикою та попереду опалювальний сезон. Залишитися безгазовими в холод родини бояться найбільше. З цим пішли до депутатів, а потім разом до служби Черкасигазу.
В цьому будинку, де мешкають інваліди, ДЦП, після інсульту люди, онкохворі, чому вони повинні платити ці 2702 гривни 42 копійки? До нас ніхто не вийшов, нас 2 години вже ігнорують і нікуди не пускають навіть зареєструвати нашу заяву.
У Черкасигаз обіцяють розібратися у ситуації та надати коментар найближчим часом. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.